Всім привіт! Я щойно повернулася з міжнародного саміту, який проходив в американській Woodgrove High School, де ми з випускниками спільноти розповідали про українську культуру підліткам з сімнадцяти інших країн. Перебуваючи в Америці, я ще більше зрозуміла, як я люблю свою країну, свою малу батьківщину і як я хочу зробити для неї щось ще краще. І для цього, завдяки участі у третьому турі конкурсу «Лідер року», у мене є гарна нагода хоча би спроєктувати майбутнє у своїх фантазіях. В Америці і в країнах Європи велику популярність серед туристів має Діснейленд, в якому відтворено світ мультфільмів і казок, де цікаво всім – і дорослим, і дітям. Хочеться, щоб такий Діснейленд під нашою назвою «Грай-поле» був і у нас в Миколаєві. Тільки з однією умовою. Герої будуть з українських мультфільмів. А саме Мавка, Козаки Грай, Тур і Око, той же Петрик П'яточкін, Лис Микита, Пан Коцький, Івасик Телесик, Колобок та інші. Це буде південна українська казкова перлинка, яка зробить Миколаїв ще більш привабливим для туристів. Це однозначно. Минулого літа під час освітньої мандрівки до Львова я побувала у Fest Republic. Це місто в місті, новий сучасний простір. Тут відбуваються фестивалі, вечірки, тематичні івенти, проводяться освітні події. Виступають і топові діджеї зі всього світу, і українські гурти. Окрім архітектури, музеїв, кав'ярень чи торгових центрів, це альтернативна локація для кльового проведення часу. Це відразу наштовхнуло мене на думку, чому на Миколаївщині такого немає? Враховуючи, що історія Миколаївщини своєрідна і насичена подіями, і саме тут з початку першого тисячоліття до нашої ери, змінюючи або витісняючи одне одного, на берегах Чорного моря селилися племена трипільської культури – кімерійці, скіфи і греки. Я хотіла б створити, до прикладу, стік – сліди традицій історичних культур. Не дає мені спокою і Ольвія – місто-держава в першій половині шостого століття до нашої ери на правому березі Бузького лиману. У свій час вона була одним з найбільших економічних, торговельних та культурних центрів.
Чим більше я читаю і дізнаюся про цей заповідник, тим більше у мене виникає думка: а чому би там не розробити туристичні маршрути, транспортні розв'язки, причал, готель, культурний центр, кафе. Навкруги Ольвії можна розташувати кілька поселень: античне, скіфське, сарматське. На мою думку, якщо це все реалізувати, це точно ще більше прославить Миколаївщину на національному, а то й на світовому рівні.